Бачу, він хапнув дітей за бари і душить отак от. Що ти не маєш права тут торгувати, тому що це земля адміністрації.
А ось вже перші спроби працівника міськради вигнати хлопців.
Забирайся, сказав, шість секунд, чи що? Забирайся, давай, давай, давай.
Не обійшлося і без фізичної сили. За лічені хвилини посадовець почав діяти більш рішуче.
Що ви чіпаєте? Хто ти? Ну називайся, як фамілія, як звати, як хто ти? Ну, кажи, ну, кажи, хто ти? Ну знімай, що ти?
Почувши підозрілий галас, Жанна, яка працює у кіоску поряд, вийшла на вулицю. Жінка каже, конфлікт був у самому розпалі, тож стала на захист хлопців.
Дуже агресивно він вів себе, до дітей кидався, хто, хто вступався, він на всіх кидався. Жінка хотіла лепеху купити, вдова померла, каже, дайте мені хоч лепеху купити, то він там чотками стояв, крутив, як зек якийсь. Я почала до нього сваритися, що не чіпай дітей і так далі, то він скаже, що до тебе доберусь. Кажу, у тебе руки короткі.
Про ситуацію знають чи не увесь Здолбунів. Не приховують і того, що конфлікт спричинив працівник міськради Петро Горошко. Нині на тому місці, де на вихідних хлопці продавали лепеху, торгують інші здолбунівчани. Вони, у свою чергу, такі дії посадовця засуджують.
Обурила людей крепко. Тут люди всі занікають, заступалися.
Я рахую, що він повинен був сказати: діти, йдіть отам, станьте на базарі, тут не можна. Ну не було за шию брати і так грубо до дітей цих звертатися.
Петро Горошко у Здолбунові очолює відділ комунального господарства, благоустрою та екології. Ми намагалися зв'язатися із посадовцем, та ось спілкуватися він не захотів.
Хто це?
Це Дар'я, журналістка телеканалу ITV Media Group. А ще через деякий час і взагалі вимкнув телефон.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
У свою чергу у міській раді на інцидент вже відреагували.
Не тільки як міський голова засуджую дії, які були вчинені нашим працівником міської ради, в даному випадку Горошком Петром Григоровичем. І станом на сьогодні, на п'яте число, він написав заяву на звільнення. Тому рішення по ньому прийняте. На сьогоднішній день відібрані моїм заступником профільним Юрієм Павловичем в Петра Григоровича пояснення, проведено комісійне розслідування по даному випадку і прийнято рішення про звільнення даного працівника з займаної посади.
Про те, чим керувався колишній посадовець, влаштувавши конфлікт із дітьми, так і не зрозуміло. Однак за будь-які дії доведеться відповідати. І цей випадок не виняток. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.